Колись мої мама і тато охали один одного. І ми були дуже щасливі. А зараз вони тільки сваряться. І мені від цього погано. Я не знаю, що робити. Допоможіть. Врятуйте нашу сім'ю. Знайомтеся. Це Євген Могила. Перше за історією проекту ініціатором звернення до психологів став саме чоловік. Нині Євген готовий на все, аби його не покинула дружина Юлія. Навіть відкрити шокуючу інтимну таємницю, яку приховує вже більше трьох років. Якщо доїде до того, що твоя снять конкретно да, да, ні, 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 то я признаю, що було таке. Їхня історія знайомства швидше весела, аніж романтична. Ми ще в самом-самому раннім діщаліс, дітей, навірно, літ до п'яти. Я очень хорошо пам'ятаю момент, коли дуже э, сильно хотелось в Толі. Нашел, вроде бы кустик, все, сижу, и тут і за кустика бігає Юля. Починає <laughs> кричать: от смотрите, що что, він что здесь делает. Проте жоден із них навіть уявити не міг, що через 20 років доля знову зведе їх. На той момент Євгенова обраниця вже обіймала посаду головного бухгалтера у невеликій компанії, у той час як хлопець був звичайним таксистом. Через скрутне фінансове становище Женя був змушений залишити навчання в інституті і заробляти собі на життя. Юля була певна, що її кмітливий та наполегливий чоловік заслуговує на інше майбутнє, тож наполягла на тому, аби Женя поновив навчання у вузі. Якщо б було лише образування, то вже скоріше дасті би намного більше вершин, ніж зараз. Но, по крайней мере, все ж діла сиділися худшим. Від того моменту усе в родині стало із ніг на голову. Чоловік із жінкою помінялися місцями. В той час як Юля виконує роль годувальниці у родині, Євген взяв на себе усі суто жіночі на його думку обов'язки. Чоловік прибирає, порається на кухні та виховує дитину. И от этого всего, честно говоря, я просто устал и хочу от этого всего избавиться. Я не знаю. Фигу. Виявилось, що таке призначення не зовсім влаштовує Євгена. Чоловік почувався нереалізованим та залежним від дружини. І таки знайшов спосіб підняти власну самооцінку. Там був год лежав, а тепер тут буде лежати. Є тут бельо, скажи мені, пожалуйста. Так, вже немає, звісно, перестирало. Очі, хорошо. «Повністю? ні да. разу. Ні разу. Пока ти встиг не получиш, то ні разу цього не діла, Юлія. Самостоятельно ні разу того не діла. Счастливо надо да. довести мене до в колеги, а только потом вже. Щодня він критикує Юлію. Жінку, яка повертається геть виснажена після роботи, він називає нікчемною господинею, котра не здатна забезпечити затишок в оселі. Сначала после себя убери. Так То, что вот замечания. такая гора. А ты не полотенце. ты замечание делаешь. Ты да, мне делаешь, делаешь замечание. Я тебе замечание делаю по поводу горы, белья, а не по поводу одного полотенца. Где там гора белья? И она там была. Слушай, именно. Красава. Неприятнее всего, когда он начинает меня грубить. И просто ведет со мной себя по-хамски. Не дивлячись на те, що Євген на 50 кілограмів тяжчий за Юлію, він постійно критикує її зовнішність. Мені обідно, безумно бідна. Бувають моменти, коли я тихонько собі по ночам плачу або закриваюся в і закриваю свої сиджу. Кожне образливе слово для Юлі перетворюється на глибоку рану, адже від самого дитинства через зайву вагу дівчина щодня потерпала від насмішок однолітків. Тож виросла страшенно невпевненою у собі та вразливою. Мої лишні около кг мешають мені жити. для мене, це найбільша большая Через свої комплекси, які завдяки критиці Євгена стають дедалі глибшими, Юля соромиться роздягатись перед чоловіком. Інтимного життя у пари немає вже більше року. Вони навіть не сплять в одному ліжку. Бувають там попитки з моєї сторони зайнятися сексом. Да? Но вона от сама до себе говорить, що я не можу, я прекрасно розумію, що я толстая, що тобі на мене противно смотреть. І, конечно, в конечном итоге она, не знаю, то ли убеждает меня, то ли что, я сам понимаю, что, блин, я уже ничего не хочу абсолютно. Мне самой это противно. После останньої порції образ від Євгена Юля повідомила чоловікові про намір розлучитися. Я устала. Я очень сильно от этого устала. Ця новина стала холодним душем для чоловіка. Женя все ще кохає дружину і готовий змінитися заради неї. До того ж, він знає, що Юля виросла у родині, де розлучення було найпростішим вирішенням сімейних проблем. Так, через невміння батьків Юлії йти на поступки один одному, незначні суперечки у їхній родині тричі завершувалися розлученням. Мама. Е... Сорвала практически першу свадьбу. Второй раз вона таки за нього заміж вийшла. Потім мені і женились знову. Мама та тату Євгена свого часу також зрозуміли, що їм слід розійтися. Батько Жені багато часу проводив на роботі, і дружина його ревнувала. В якийсь момент чоловік не витримав та пішов з дому. Для маленького Жені це стало тяжким ударом. Для мене це було настільки больна. Я не мог понять, чому так зараз батьки Євгена знову мешкають разом, проте Пара досі свої взаємини офіційно не оформила. Женя не хоче йти слідами власних батьків, він не бажає розлучатися. Чоловік сподівається розпочати сімейне життя із нової сторінки. Проте для цього, на думку Євгена, йому слід бути цілком відвертим зі своєю коханою. Саме тому під час першої розмови із психологом Євген вирішує зробити несподіване зізнання, яке шокує не лише його дружину, а й усю знімальну групу. Адже від тієї миті участь сім'ї у проєкті опиниться під загрозою. За мною є гріх. Я об этом очень сожалею. Это было було просто времне влічення. то, что меня мучить моя совість, то я это сказав. Зізнання чоловіка у зраді практично знищило усі надії родини на порятунок. Аби допомогти молодому подружжю розібратися у цій складній ситуації, того самого дня до них завітав головний психолог проєкту Дмитро Карпачов. Я бы сегодня хотел затронуть крайне важную тему для ваших отношений. Вы признались в том, что вы изменили своей жене, да. и я бы хотел сегодня с вами об этом поговорить. Я пока не готова к тому, чтобы это обсуждать. Я лучше вас оставлю, а сама об этом подумаю. Своеобразная, конечно, ситуация. Я признавался в этом не для того, чтобы дело дошло до развода, а для того, чтобы действительно показать ей, что я перед ней. Повністю откровенен. Ну, очень на это надеюсь, що она это йме. Того ж вечора, після фатальної відвертості Євгена, дружина вирішила зібрати речі та піти від чоловіка геть. Адже все, заради чого, та була готова докласти зусилі, зберегти родину. За мить перетворилося на пил. Иногда измена – это попытка придать себе значимость. Несмотря на то, что Евгений искренне сожалеет о случившемся, Юля очень болезненно восприняла это известие. Она уверена, что причина измены кроется в ее непривлекательной внешности. Однако я уверен, что все это не так. И мы попробуем это доказать с помощью детектора лжи. Я предложил Юле составить список вопросов для супруга, ответы на которые она хотела бы знать. Юля склала досить довгий перелік найболючіших запитань до свого чоловіка, та лише перше з них стосувалося самого випадку зради. Жінка навіть не уявляє, що за кілька хвилин відверті відповіді Євгена назавжди змінять її життя. Крім одного случая і зміни, ви ще і зміняли своє Нет. Это правдивый ответ. Это приятно. Вы считаете свою жену красивой? Да. Это правдивый ответ. Вам мешает лишний вес вашей жены? Нет. Это правдивый ответ. Нигде, никогда? Да. Вы любите свою жену? Да. Это правдивый ответ. Я понимал, что если ответ будет нет, то... Это будет точка. Я хочу, чтобы следующие шаги, которые будут в вашей жизни, в чем-то были шаги с чистого листа. Ваш муж любит вас. Вы это услышали. Ваш муж не считает вас толстой, некрасивой, непривлекательной. Ищите те точки, которые вас объединяют, и дайте возможность друг другу быть разными. Слова Євгена, головне показники детектора все ж переконали Юлію дати чоловікові другий шанс. В принципі, я була готова до тому, що в нас вже нічого не вийде. Я була готова до тому, що ми розійдемося. Але зараз, е, діла шаги навстречу друг другу, е, звісно, много чого змінюється. Я уверен, что детектор лжи поменял взгляды пары друг на друга. Благодаря этому у нас появились реальные шансы изменить взаимоотношения в их семье. Главное, что Юля поняла, что в случившемся абсолютно нет ее вины. Евгений действительно искренне сожалеет и раскаивается в своем поступке. Следующий этап для пары ⁇ это умение выстраивать свои отношения на поддержке и доверии. Но для начала необходимо разобраться во взаимных претензиях партнеров. Прийшло время пригласить їх в студію для розговору. Психологи проекта запросили наших героїв до студії на розмову із Єгором Тополовим. Доки один висловлює свої претензії, інший спостерігає за перебігом розмови у сусідній кімнаті. Які на даний момент основні претензії, які затвість, розхлябаність, непринамірена нервозність. Неправда. Или скажите, пожалуйста, а вот у вас какие основные претензии к Евгению? Э -э, грубость, то, как он со мной разговаривает иногда, это хамство, это иногда нецензурная лексика, которую я вообще не переношу. Сама виновата? Настолкал, ронял, бил. М -м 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 мог пододвинуть, силой пододвинуть, да, это он может. Бывало ну, такое пару раз. Согласен. Егор Тополов выслухал обох и покликал героїв на спильну беседу. Помните, вы выставили рогу оценки по нескольким основным критериям, особенно важным для вашей семьи. Mm -hmm. Первый критерий, который мы начнем обсуждать, это интимные отношения. Как вы думаете, в этой категории как вас оценил Женя? Mm -hmm. Может, шесть. Шесть. Давайте посмотрим. Ну где-то баллов пять, может шесть. Жень, как вы думаете, во сколько баллов вас оценила ваша жена как сексуального партнера? Восемь. И оценка ноль получается. Если мы спим в разных кроватях, значит, сексуальной жизни у нас нет. Тяжело оценить то, а чего нет. Давайте перейдем к следующему критерию. Это быт. Евгений, как вам кажется, какую оценку вам поставила Юля? Это может не знаю, 7-8. Давайте посмотрим. Ну, как хозяин, на Женю вполне можно на восьмерку оценить. Хорошо. Юля, как вы думаете, какую оценку как хозяйки вам поставил Евгений? Может, 8. Да, похоже на синдром отличницы. Здесь не будем точно, но пусть будет два. Я не буду скрывать то, что у меня слово хозяйка ассоциируется за словом мамы, да? То если сравнивать, то это реально два. Що? Я не хочу быть твоей мамой или похожей на твою маму. Ни в чем абсолютно. так. Я не твоя мама. Вот. Я просто знаю, что есть еще кожа. Поэтому может быть четыре. Я хочу показать вам еще одно видео. Чотири роки тому відносини Євгена та Юлії були подібні. В спальне запалил свечи, выложил сердце с, с ленты. Вот, и разжом эти розы так веером. Как-то все. Вот. вот закрутилось, закрутилось, закрутилось. Но ну, очень, очень быстро, очень ярко. Друзі пари згадують, якими щасливими були тоді Женя та Юля. Юля как бы у нас не очень любит краситься. Здесь Юля подходит к зеркалу, починає начинает красить ресницы. Быстренько расчесалась, ну все, побежала. Я говорю, ну давай, приходит, возвращается Юля с розой, в руках, вся счастливая, довольная. Я сегодня вечером иду на свидание. Он там, не отрывая, там глаз показывал мне. Ну, у него было очень много фотографий, в районе 20-30 фотографий ее было. Там описываю, там самая-самая-самая лучшая девушка. Вже після першого побачення їх охопила справжня пристрасть. Перших, мабуть, місяця півтора Ми розмовляли тільки по мобільному телефону. Все ми находилися рядом, займалися сексом. Незабаром їхньою найяскравішою подією та символом палкого кохання стало народження маленького Дмитрика. мене була чітка ціль. Я хотів ребенка. Я теж хотіла. Я очень хотіла дітей. Говорю, вот, ну, тут такое дело. Если ты мне хочешь сказать, что ты беременна, то я это уже знаю. Она просто как бы ожирашена, не то, что как бы ни тестов я не видел, ничего абсолютно. Вот это опять же все, что я говорю, внутри. Что-то мне подсказало, что все, вот оно. Є нічого прикладати усі. Єсть к чему витрачатися. А що можна то й Можна приложити усілі. Євген та Юля погодилися з усіма умовами проекту. А яким буде результат роботи, залежить лише від них. На час проекту в квартирі подружжя було встановлено камери відеоспостереження, аби психологи могли відзначати усі зміни у стосунках сім'ї. Також Юлія та Євген вестимуть відеощоденники. Причина большин проблем, виникаючих в отношениях між супругами, кроється в спілкуванні, которое невозможна без взаємного розуміння. Очень часто ссоры в семье возникают именно из-за того, что супруги не видят тех усилий, которые прикладывают их вторые половины. Однако на практике взаимопонятия